Зразу без відриву почнемо сесію. На 39-ту позачергову сесію сільської ради з 22 обраних депутатів прибуло 12. 10 депутатів відсутні з поважних причин. Сесія може розпочати роботу відповідно до частини 11 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні та згідно регламенту сільської ради. Пленарне засідання 39-ї позачергової сесії Старосільської сільської ради оголошую відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу вшанувати хвилину мовчання загиблих воїнів у війні з агресором. Прошу сідати. Шановні депутати, для роботи нашої сесії нам необхідно обрати секретаря сесії та лічильну комісії. Пропоную функції секретаря та лічильної комісії покласти на секретаря сільської ради. Якщо інших пропозицій немає, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. На розгляд 39-ї позачергової сесії виносить питання згідно з порядком денним. В порядку денним одне тільки питання про направлення звернення сільської ради щодо підтримки плану перемоги, представлено президентом України Володимиром Зеленським. Хто за даний порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Для роботи нашої сесії нам необхідно затвердити регламент сесії. Пропонується наступний регламент сесії.
Для виступів та доповідей 5 хвилин, для довідок до 3 хвилин. Хто за даний регламент, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Про направлення звернення сільської ради щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Потребує обговорення?
Ні.
Не потребує обговорення. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Приймається. Шановні депутати, порядок денний нашої сесії вичерпаний. Тому засідання 39-ї позачергової сесії Старосільської сільської ради оголошую закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую за